Так, десь тут лежать мої півтора лимона. Може, вони тут? Це не лимони. Може, вони тут? О, віддай мені мої півтора лимона.
Тримай краще ключі від нової електричної пуми за півтора мільйони.
Нова повністю електрична Ford Puma в жовтому кольорі. Ємність батареї сорок три кіловати на годину. А час заряджання до вісімдесяти відсотків всього за двадцять три хвилини. Це не багажник, це гігабокс. Єдина в Україні жовта Ford Puma з панорамним дахом. Запас ходу до п'ятисот шести кілометрів. Запрошуємо вас на огляд даного автомобіля у автосалон Ford ВІДІ КРАЙ Моторз на Великій Кільцевій шістдесят А.